Понад п'ятнадцять керівників зоопарків з усієї країни з'їхалися у Рівне, щоб привітати наш зоопарк із сорокарічним ювілеєм. Та сучасні умови ставлять перед керівництвом звіринців і величезні виклики. Одні виживають під кулями та обстрілами, інші, іноді ціною життів працівників, евакуюють тварин. Проблеми із нестачею фінансування, відвідувачів, складна політична, економічна, безпекова ситуація. Але зоопарки тримаються, працюють, по можливості рятують тварин, деякі добудовують додаткові вольєри, щоб можна було прийняти тварин із інших зоопарків.
Миколаївський зоопарк вісім ракет прилетіло на територію зоопарку. Харківський зоопарк п'ять працівників зоопарку загинули під час виконання своїх обов'язків, доглядаючи за звірями. Асканія Нова працює попри те, що область в окупації, в Асканії Новій стоїть український прапор. Надзвичайно важливо сьогодні обговорити план дій підтримки і тих зоопарків, і нашого зоопарку.